Нові принципи війни. Тобто ця війна в Україні, яка зараз іде, вона вже на багато років вперед ну, змінює, в принципі, ну, так скажемо, концепції війни. Зараз вже така кількість дронів, така кількість і літаючих дронів, і ну, велика кількість дронів, які плавають і збивають літаючі цілі. От, є реби, тобто є пристрої, які ці дрони або блокують, або перенаправляють. І зараз вже пішла війна частот, а, ну, на яких частотах, які дрони там а, а, змінюються, можна перенаправ-, ну, перенаправляти, блокувати і так далі. Тобто, я хочу сказати, що зараз а, у жодної країни НАТО нема стільки технологій, які використовуються зараз. А ми їх використовуємо і волонтери використовують. Таким чином, тобто ми йдемо за розробками. Тобто ми зробили дрони, росіяни зробили протидію. Ми зробили реби, росіяни зробили реби. Але просто проблема в тому, що ми робимо це волонтерським варіантом, а вони роблять промисловим. Тобто вони, якщо роблять оці шахеди Герань-два, то вони роблять їх дуже багато. От. Якщо ми робимо якісь, ну, нові речі, то вони, ну, ну, пробують це повторити. От. І тому зараз, якщо взяти будь-яку країну НАТО, там, ну, там можемо взяти там Польща, Словаччина, там, ну, країни Прибалтики, Австрія, там, Німеччина, і туди запустити, ну, якщо росіяни запустять, наприклад, сто або двісті цих шахедів, то вони це не зможуть подолати, тому що це дуже низькі цілі, і ми збиваємо їх, ну, за допомогою мобільних груп, які стоять в певних місцях і так далі. А от, ну, ці дрони, вони мають бойову частину і вони можуть поражати якісь цілі. Тобто, я, ну, про що хочу сказати, що тут в Україні дуже багато технологій військових, саме військових, вони в, в, в експериментальному плані випробовуються. І тут багато було етапів, коли спочатку були байрактари, які дуже, ну, були важливі, вони зробили свою роботу. І джавеліни, і ен ел о, які е, були для того, щоб ці колони танків, е, ну, бронетехніки. Потім була така історія з артилерією, дуже велика. Потім хаймарси змінили game changer взагалі війну, і всю логістику ворог відтягнув далі там за сто кілометрів. От. Зараз вже це війна дронів, війна роботів. І ця війна роботів, вона буде надалі. Далі все, ну, більш ефективні будуть речі, які пов'язані з електронікою, з ребами, з дронами різного плану. Я вже бачив, що ну, ну, з нашої війни беруть приклад. Наприклад, що китайська армія, китайська армія, вони вже, ну, там, ну, ну, те, що вони показують, що ну, там приїжджає якась машина, звідти вибігають багато таких роботів, дронів, як собаки. Вони бігають, тобто вони, ну, ну, дуже проходячі. От, ну, частина, ну, підлітає дронів, і вони таким чином вже контролюють якийсь сектор. Тобто фактично, ну, контролюють сектор повністю роботами. От. Зараз ну, Росія робить наступи м'ясними штурмами, але окрім м'ясних штурмів, у них є багато цих дронів. І зараз дрони, ну, така, ну, наша біль – це дрони, які на оптоволокні, це два, там, десять кілометрів. Грубо кажучи, на вірьовочці цей дрон, його неможливо ну, змінити щось ребом, його неможливо тільки збити ну, вогнепальною зброєю або чимось іншим. От. Тобто ми перейшли в таку фазу нової війни, і в Україні тут випробується дуже багато технологій. І після цієї війни, або вже в процесі, в багатьох країнах НАТО зміниться навіть концепції, концепції війни. Тому що а, ті, ну, те озброєння, яке було до цього, і воно вироблялось там, ну, величезними кількостями, воно вже зараз не дуже ефективне. От, і навіть вже, ну, літаки не роблять таку працю, як, ну, ну, роблять ці еф пі ві-дрони, які, ну, ну, дуже точково, ну, поражають цілі. От. А, ну, ну, так я хотів, ну, проговорити декілька таких думок з приводу нових концепцій, ну, концепцій безпеки. Ну, всього найкращого, будемо продовжувати. Слава Україні!